Привіт, мої хороші! Ми продовжуємо з вами вивчати дії над або з векторами. У цьому відео будемо говорити про множення вектора на число. Добутком ненульового вектора А на число k, відмінного від нуля, називають вектор b. Тож добутком вектора на число є вектор. Такий, що модуль вектора добутку дорівнює добутку модуля цього числа і модуля початкового вектора А. Тобто довжина вектора нового вектора b буде в k разів відрізнятися від довжини вектора А. Пам'ятаєте, що модуль – це довжина. Якщо ми будемо множити вектор А на додатнє число, то отримаємо вектор b співнапрямлений з вектором А, тобто додатній множник напрям вектора не змінить. Якщо ж ми будемо множити на від'ємне число, то вектор b і вектор А, вектор b і вектор А будуть протилежно напрямленими. Тобто числовий від'ємний множник змінить напрям вектора А. Якщо вектор А нульовий або число, числовий множник нульовий, то вважають, що вектор, який буде добутком числа k на вектор А, це буде 0 вектор. Якщо ж вектор А задається координатами А1, А2, то вектор k помножити на А буде мати координати k помножити на А1 і k помножити на А2. Тобто помножити весь вектор на число k, це означає, що ми кожну його координату будемо змінювати в k разів. На малюнку 15.1 і 15.2 ви бачите, був у нас вектор А. Якщо вектор АБ в два рази більший за довжиною від вектора А і зберігає його напрямок, то вектор АБ дорівнює двом векторам А. Вектор СД, як бачите, втричі більший за вектор А, але він змінив напрямок. Тож вектор СД дорівнює мінус 3 вектора А. Від'ємний коефіцієнт, від'ємний множник змінює напрям вектора.
Поглянувши на ці рисунки, ви, мабуть, помітили, що коли ми домножаємо початковий вираз на якийсь числовий множник, то ми отримуємо вектори колінеарні до того вектора, який був заданий в умові. Тож, виявляється, що колінеарні вектори ми можемо утворити, ми можемо отримати, коли початковий вектор просто домножаємо на число. Таким чином, випливають властивості колінеарних векторів. Якщо два вектори колінеарні, причому вектор А, наприклад, не нульовий вектор, то існує точно таке число k, яке переведе початковий вектор, вектор А, у цей вектор, про який йдеться мова. В даному випадку це число k 2. В наступному випадку це число k дорівнює мінус 3. Якщо вектори А і Б задані координатами, і вони колінеарні, причому вектор А не нульовий, то точно існує таке число k, що координата b1 буде дорівнювати А1 помножити на k. Координата b2 буде дорівнювати А2 помножити на k. Тобто, якщо весь вектор b відрізняється у k разів від вектора А, то і координати вектора b відрізняються в стільки ж разів від відповідних координат вектора А. Таким чином, випливає іще одна властивість. Якщо вектори А і Б задані координатами і вони вже колінеарні, то їхні координати пропорційні. Координата А1 відноситься до Б1, так як А2 відноситься до Б2, і це буде дорівнювати К. І звідси ж випливає і ознака колінеарності векторів. Якщо координати векторів пропорційні, то ці вектори колінеарні. Ви бачили, що для дії додавання векторів зберігалися властивості додавання чисел. Для дії множення вектора на число будуть справедливими наступні властивості. Якщо k і m числа треба помножити на вектор А, то відповідно до сполучної властивості множення ми можемо спочатку одне число помножити на цей вектор, отримаємо новий вектор, а потім інше число помножимо на цей вектор.
Наступна властивість – розподільна властивість множення відносно дії додавання. Якщо нам треба суму двох чисел помножити на один вектор, то ми можемо кожне із цих чисел помножити на цей вектор. При множенні вектора на число ми отримуємо вектор. І далі ми можемо додати два вектори, які отримаємо. Наступна розподільна властивість знову, тільки тепер у нас в дужках не два числа, а навпаки два вектора. І множимо ми їх тепер на одне число. Щоб помножити число на суму двох векторів, можна помножити це число на кожен із векторів. Отримаємо нові вектори, бо множення вектора на число – це є вектор, тому оце вектори утворяться. І далі просто знайти суму цих двох векторів. Почнемо розв'язувати вправи. Побудуйте два неколінеарних вектори x і y, позначте довільну точку О, і від точки О відкладіть вектор 3х плюс y і вектор мінус половинка х плюс 3y. Пам'ятаємо, що добутком вектора на число є теж вектор. Тобто при множенні вектора х на 3, при множенні вектора х на мінус половинку, при множенні вектора y на 3 ми будемо отримувати вектори, довжина яких в оцю кількість разів відрізняється від довжини початкових векторів. Якщо коефіцієнт буде додатній, то напрямок початкового вектора не зміниться. Якщо коефіцієнт буде від'ємний, то напрямок початкового вектора ми повинні поміняти. Озброївшись цією інформацією, починаємо працювати. Тож, маємо вектор х, вектор y, і треба дану суму відкласти від точки О. Побудуємо з точки О вектор, який втричі більший за нього. Тут коефіцієнт буде у нас додатній. Натискаю я на позицію вектор і від точки О будую паралельно до даного вектора, тобто дві клітинки в сторону і одна вгору. Дві клітинки в сторону і одна вгору. Будую вектор, це вектор х у мене.
Але мені його треба зробити зараз утричі довшим. Таким чином він буде вдвічі довший, а таким чином він буде утричі довший. Тож я отримала зараз вектор 3х. І побудую вектор, рівний вектору y. Подивіться, він йде на три клітиночки вниз і на одну клітинку праворуч. Він йде на три клітинки вниз і на одну клітинку праворуч. Ось він, цей вектор. Вектор y. Тепер добудуємо паралелограм на цих двох векторах. І вектор, який буде співпадати з діагоналлю даного паралелограма, це і буде вектор суми двох даних векторів. І ми з вами переходимо до виконання наступного завдання. Тут ви бачите, вектор х домножається на від'ємний коефіцієнт, отже, наш вектор змінить напрямок. Цей коефіцієнт дорівнює половині, тобто вектор новий, який ми побудуємо, він буде дорівнювати половині вектора х за своєю довжиною. Беру вектор. Вектор мінус х буде тепер іти навпаки з кінця даного вектора і в початок бувшого вектора х, тобто саме його я буду будувати. Я зменшила вектор х у два рази і змінила йому напрямок. Тому наразі маємо вектор мінус 1 друга х. Тепер будемо будувати вектор втричі більший за вектор y. Коефіцієнт 3 додатній, тобто напрямок вектора y ми зберігаємо, але довжина його буде утричі збільшена. Хочу побудувати його із точки О, бо пам'ятаєте, що нам треба, щоб результуючий вектор виходив саме із точки О. Тож, клітиночка праворуч, три клітинки вниз, це би був вектор y, а тепер ще раз клітиночка праворуч, три клітинки вниз, і ще раз клітиночка праворуч, три клітинки вниз. Ось це вектор за довжиною у три рази більший, ніж вектор y. Ви бачите, що тут у мене знову вийшла точка О, мені треба її змінити на якусь іншу. Хай це буде точка С. Оскільки вектори доданки виходять з однієї точки, то ми будемо спиратися на правило паралелограма. Тож на цих векторах, як на сторонах, ми побудували паралелограм. Тепер вектор, який буде виходити з цієї ж вершини О і співпадати з діагоналлю ОЛ, це і буде вектор суми мінус половинки вектора х плюс 3 вектора y.
І так, щойно ми з вами графічним способом змінювали довжини і напрямки векторів, спираючись на правило множення вектора на число, і повторили, закріпили правило додавання векторів за правилом паралелограма. Дано вектори m з відомими координатами і n з відомими координатами, знайдіть координати вектора, що буде їхньою сумою. Пам'ятаєте, що в результаті додавання віднімання векторів ми отримуємо вектор, і в результаті множення вектора на число ми отримаємо теж вектор. У нас зараз з вами показані саме такі дії – дія множення на число і дія додавання. Тож в результаті ми будемо мати справу з вектором. Дорівнює. Відповідно до правила, якщо вектор А має координати А1, А2, то вектор К помножити на А має координати КА1 і КА2. Тобто, якщо ми хочемо трієчку помножити на вектор з координатами мінус 2, 4, а двієчку ми хочемо помножити на вектор з координатами 3, мінус 1, то в результаті першого множення ми отримаємо вектор, але з координатами, подивіться, кожна координата помножена на цей множник, але з координатами мінус 6, 12, плюс вектор з координатами 2 на 3, 6 і мінус 2. Дорівнює. Щоб додати два вектори заданих координатами, треба до першої координати першого вектора додати першу координату другого вектора і до другої координати першого вектора додати другу координату другого вектора. Тож в результаті ми будемо мати теж вектор з координатами мінус 6 плюс 6 – 0, і 12 додати мінус 2 – це буде 10. 0, 10. Такі координати заданого вектора. Оскільки нас просять довести, що ці вектори колінеарні, то так воно і буде. А отже, ви можете зразу будувати їх колінеарними. Зверніть увагу, що ніхто не говорить про рівність векторів, тому зовсім не обов'язково будувати їх співнапрямленими чи будувати їх однакової довжини. Важливо, щоб вони лежали на паралельних прямих. Тим більше, що ми бачимо, жодної точки у них спільної немає. Попідписували координати і маємо на увазі. Якщо ми хочемо довести, що вектори колінеарні, І ці вектори задані координатами, то нам треба показати, що їх відповідні координати є пропорційними, тобто відношення відповідних координат цих векторів дорівнює одному і тому самому числу. Тож, перш за все, треба знайти координати векторів. Наразі ми маємо координати точок початку і кінця вектора. Тож вектор АБ має координати. Пам'ятаєте, від координат кінця віднімаємо координати початку. Від 3 віднімаємо одиницю, це буде 2. І від мінус 2 віднімаємо одиницю, це буде мінус 3. Вектор СД. Від 5 від координати кінця, від першої координати кінця віднімаємо першу координату початку. 5 відняти мінус 1. 5 мінус мінус 1, тобто це буде 5 плюс 1 – 6. Мінус 6 мінус 3 – це буде мінус 9. Все, тепер складаємо відношення. Оце у нас перша координата, це друга координата першого вектору. Це у нас перша координата, це друга координата другого вектору. Тож, перша до першої, друга до другої. 2 до 6 повинно бути таке саме, як мінус 3 до мінус 9, відповідно до оцієї ознаки колінеарності векторів. 2 і 6, коли скоротиться, ми матимемо 1 третю. Мінус 3 мінус 9, коли ми на мінус 3 скоротимо, то у нас залишиться теж 1 третя. Відношення перших координат даних векторів і відношення других координат даних векторів однакові. Отже, за ознакою колінеарності вектор АБ колінеарний до вектора СД, що й треба було довести. Наступне завдання. Дано вектор B з координатами мінус 3, 1. Знайдіть координати вектора колінеарного до нього, модуль якого вдвічі більший за модуль вектора B. Скільки розв'язків має задача? Нехай ми шукаємо координати А1 і А2 деякого вектора А, причому такого, що колінеарний до вектора B. Ніхто не говорить про те, співнапрямлені чи протилежно напрямлені ці вектори. Важливо, що вони лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Модуль вектора А вдвічі більший за модуль вектора Б.
Треба знайти координати. Давайте подивимося знову на правило на наше. Добутком ненульового вектора А, в нашому випадку Б, і числа К, в нашому випадку 2, відмінного від нуля, називають такий вектор, в нашому випадку А, що вектор А дорівнює модуль числа К, тобто тут модуль у нас повинно бути 2 помножити на той вектор, який у нас був спочатку. У нас був спочатку вектор Б. Чому тут стоїть модуль? Бо довжина вектора може бути більшою вдвічі, і тоді, коли вони співнапрямлені, ці вектори, і тоді, коли вони протилежно спрямовані. Тобто і тоді, коли ми вектор b домножаємо на плюс 2, і тоді, коли ми будемо домножати вектор b на мінус 2. А про напрямок векторів нам нічого не сказано. Отже, наша задача може мати два розв'язки. Вектор А буде більший у два рази від вектора b, і тоді, коли ми вектор b будемо домножати і на плюс, і на мінус 2. Ми встановили, що коефіцієнт k може дорівнювати або плюс, або мінус 2. Читаємо далі. Якщо вектор А, в нашому випадку b, має координати А1, А2, в нашому випадку мінус 3, 1, то вектор КА, в нашому випадку 2b або мінус 2b, буде мати координати в стільки ж разів змінені. Отже, вектор А може мати координати 2 помножити на мінус 3 – мінус 6, і 2 помножити на 1 – 2, якщо k дорівнює 2. А може вектор А мати координати мінус 2 на мінус 3 – плюс 6, мінус 2 на плюс 1 – мінус 2, якщо k у нас буде дорівнювати мінус 2. Нам треба було знайти координати вектора, колінеарного до вектора b, модуль якого вдвічі більший за модуль вектора b. Ось ми і справилися з цим завданням.
Наступна задача. Медіани трикутника АБЦ. Трикутник АБЦ і його медіани AH, CF і BD перетинаються в точці М. Ось точка М, де вони перетнулися. І просять виразити вектор BM, оцей червоний, частинку медіани BD, через вектори BA і BC. Ці вектори лежать на сторонах даного трикутника АБЦ. Частинку опису умови я ось уже записала. Вектор БА і вектор БЦ виходять з однієї точки Б. Тому їх добре додавати за правилом паралелограма. Отже, на цих векторах, як на сторонах, ми добудовуємо паралелограм. Тоді сума цих векторів – це буде вектор БІ. Зверніть увагу, що вектор БМ трішечки пов'язаний із вектором БІ. Він займає якусь частинку цього вектора. А раз ми виразили вектор БІ через ці два зелених вектора, то точно зараз відмотаємо назад і зрозуміємо АБМ, якій частинці цієї суми буде дорівнювати. Тож, за властивістю діагоналей паралелограма, діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Тож, БД – це буде половина всієї діагоналі. З іншого боку, за властивістю медіан трикутника, ми знаємо, що вони не тільки перетинаються в одній точці, а вони ще і точкою перетину діляться у відношенні дві частинки до однієї частинки, починаючи з вершини трикутника. Тобто разом оцей відрізочок у нас становить три частинки вся медіана. БМ займає дві частинки з трьох від відрізка БД. БМ – це 2/3 від відрізка БД. БМ – це дві частинки з трьох від відрізка БД. А БД – це половина БІ. Ну, а БІ – це ж сума оцих сторін.
Тому вектор BM, який дорівнює двом частинкам з трьох вектора BD, де вектор BD в свою чергу дорівнює половині вектора BI, який в свою чергу дорівнює сумі векторів BA і BC, тут 2 і 2 у нас скорочується, залишається 1 третя ось оцієї суми. Ми можемо так залишити нашу відповідь, бо ми вже вектор BM виразили через вектори BA і BC, як нас і просили. Або можемо розкласти 1 третя вектора BA додати 1 третя вектора BC. От і все. Задача не складна, але треба її іще разок перепродумати, переповторити. У цьому відео ми з вами розглянули, як множити вектор на число, як виконувати ці дії графічно, як виконувати ці дії, якщо вектор заданий координатами. Ми також з вами розглянули властивості множення вектора на число, властивості і умови колінеарності векторів. Тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!